Вітання всім, хто любить український футбол. Четвертий тур прем'єр-ліги. Пряма трансляція на телеканалі «Уніан». Стадіон «Лівий берег», комфортний, затишний стадіон і навіть спека на цьому стадіоні така ж може бути комфортна для команд учасників сьогоднішнього матчу, оскільки він розпочинається у вечірній час, у сьомій годині за Києвом. Буде стартовий свисток матчу «Зоря Олександрія». Склади команд е- озвучу вам. Почну із гостей. Олександрійці Микита Шевченко у воротах, номер сімдесят сім, легенда «Зорі», але в цьому сезоні він по інший бік географії, так би мовити, українського футболу в Олександрії. Юрій Копина, номер тридцятий в обороні праворуч, в центрі Владислав Бабогло, четвертий та Сергій Логінов, вісімнадцятий, ліворуч Роман Савченко, номер п'ятий. В центрі поля Кирило Сігєєв, номер восьмий, шостий номер Кирило Ковалець і п'ятдесят п'ятий Євген Смирний. Кирило Ковалець – капітан команди. За правий фланг атаки відповідає Владислав Калітвінцев, за лівий Артем Шулянський і Андрій Кулаков в центрі нападу. Ці зміни покликані тим, що, наприклад, повертається до старту Ковалець. Атакує Олександрія. Перший момент у матчі. Простріл в центральну зону вибивають захисники Зорі, але ще добивання, і м'яч летить повз ворота. Супер шанс Олександрії вже на стартових хвилинах матчу. Артем Шулянський, ось, будь ласка, розрекламований на старті цього ефіру. І чому би ні? Два м'ячі вже у нього є на старті сезону. І зараз був близький Шулянський для того, щоб забити втретє. Ось тут він заходить у штрафний майданчик, прострілює і без шансів для Турбаєвського пробиває у дальній кут. Турбаєвський стоїть, спостерігає, дивиться. Вони, безумовно, теж є. Давайте подивимося на цю подачу. Підскок, Копина в один дотик пробиває і дає так, що Джордан аж падає. Падає, але, щоправда, одразу ж підводиться від відскоку м'яча. Джордан знову. Ой-ой-ой, непорозуміння зараз. М'яч ішов до Гереро. Мишньов, рятуючи його від потенційно, потенційного захоплення суперником, витикнув і витикнув на чужого. Ось так обірвалася контратака луганців. Андерсон Джордан – один з найкращих сейвів першого тайму. Спочатку тут він віддає передачу на Копину, і Копина повертає борг Джордану. Така собі стіночка. Шулянський. Шулянський пас у боротьбу. І ось вона, боротьба у центрі поля. Важлива боротьба. Останні секунди першого тайму. Може бути момент. Гереро. Це вже ударна позиція. Б'є Гереро і повз ворота. Ось він шанс Зорі. сорок п'ять п'ятдесят. Ціна виграної боротьби у центрі поля. Ціна виграного стику. І далі підбирання. Вантух. Пас на Антюха. Едуардо Гереро мав кілька практичних варіантів продовження цієї атаки, але він форвард, який не мав жодного удару в таймі, він свідомо вирішив пробити. Я думаю, що багато форвардів на його місці зробили так само і пробив здорово, погодьтеся. Хороший удар панамця Гереро, як знак нам, що у другому таймі хочеться чекати ще таких ударів, хочеться чекати більше.
І, ну, поки що Мічин не є тим футболістом, якого можна вважати гравцем основи, але, знову ж таки, час на адаптацію ніхто не скасовував. Фол в атаці. Шулянський корпусом, всім тілом врізається у Дришлюка, зриває атаку суперника. Ось тут Шулянський м'яч втрачає і натикається на Дришлюка. Здається, в ребра вдарив. Калітвінцев виконує подачу. Головою здорово зіграли захисники. Це Батаго. М'яч біжить у штрафний майданчик, повертається. Ось він удар по воротах. Євген Смирний пробиває близько, і це близько могло бути ще ближче, якби не рикошет, який зустрів м'яч на шляху цього удару Смирного. Вау! Там був дотик голови Джордана. Дуже гарно з льоту зловив цей м'яч Смирний. Ні, не Джордана. Перед тим гравець, який вилітав в блок нерви у штрафному майданчику. Ось Зоря розташувалася на чужій половині поля. Кулаков до м'яча не дотягнувся. В такому режимі, в якому Кулаков проводив перший тайм матч, дуже велика втома. Удар по воротах. Ось він, ще один дальній удар. Ну, якщо не з зони штрафного майданчика, якщо не з меж штрафного майданчика, то хоча б дальніми ударами можна спробувати знайти своє щастя. Ось Мічин показав, що вміє бити здалеку. Гарно, гарно приклався. Хай Шевченко і контролював цей удар, то все ж е- Снурніцин м'яч витикнув з-під ноги суперника. Батаго, ось Батаго високо піднявся, знайшов можливість відпасувати на лівий фланг. Там Вантух. Мишньов. Кирюханцев. Здорово, здорово зараз на паузі з суперником розібрався. Віддає передачу на Гереро. Ось здорово, як Гереро. Гольова ситуація. Гереро прострілює, а бити Мічину не дають. Ардо Гереро забив з гострого кута ворота Ворскли. Зараз він робив прострільну передачу в бік Антюха. І Владислав Бабогло свою команду врятував. Молодець. Четвертий номер. Пощастило, чесно кажучи, пощастило олександрійцям, що вони зберегли м'яч в цій ситуації. Все було дуже ризиковано. Калитвинцев. Ще одна подача. Він навантажує штрафний майданчик. І ось удар. І знову підбирання за гостями. Плакса б'є Турбаєвський. Два екс-гравці Маріуполя. Турбаєвський відбив цей м'яч. Складний м'яч. Затиснули гості Зорю на їхній половині поля. Логінов.
Назад на Шевченка пас. Микита низом. Хороший пас в центр. Блоку... Накривають. Накриває його Батагов. Накриває захисника суперників. Ну і от Калітвінцев чи не вперше взагалі за другий тайм не зміг обробити м'яч. Дивимося повтор ситуації з ударом Плакси. Здорово сам собі скинув. Удар був складний, м'яч стукнувся об газон за кілька метрів від Турбаєвського. Ось динамічний момент і надзвичайно складно було ловити м'яч в руки. Власне, штаб. І вже чотири. Атака Калитвинцева. Ось простріл, ось можна замикати! Не влучає Джованні як слід по м'ячу. Не переправляє у ворота бразилець. Біг, біг бразилець і все здорово зробив. Знайшов спину захисника, знайшов простір за спиною цього захисника. Випередив Вантуха і коліном пробив. Коліном пробив. Ні, не коліном, бачимо, пробив гомілкою. Все ж Джованні не зловив м'яч на ногу. Немає. Подивимося, де буде Копина і взагалі куди буде подача. Ось подача. Бабогло б'є і повз ворота. Це аксіома. Владислав Бабогло в кожному матчі матиме мінімум один момент для того, щоб забити. Нехай цей і не був тисячовідсотково, але це все одно виграна позиція і удар по воротах з меж штрафного майданчика. Остання хвилина основного часу. Атака Олександрії. Джованні падає перед штрафним майданчиком, заробляє штрафний в кількох метрах від лінії. Ось він шанс. І це дійсно великий-великий хороший шанс. Шанс, який треба команді, яка атакує, команді, яка битиме цей штрафний, реалізувати відповідально. Тому увага, звичайно, на виставлення Турбаєвським стінки. Увага на футболістів Олександрії, які будуть заважати Турбаєвському. Ну і, чесно кажучи, варіантів стосовно того, хто головний підозрюваний у майбутньому пробиванні цього удару, небагато. Владислав Калітвінцев і дуже, дуже, дуже відповідальний момент. Точка ідеальна для його лівої ноги. Подивимося. Б'є. І не забиває поперечку, влучає Калітвінцев. Добивання! Ох, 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 ох! Розв'язочка! Чи може ще не розв'язка? Владислав Калитвинцев, Турбаєвський і поперечка. Ви знаєте, мені здалося, що Микита Турбаєвський зачепив, зачепив пальчиками цей м'яч, але відповідь дадуть лише, відповідь дадуть лише погляди у мікроскоп. А зараз гра, зараз продовження атаки Олександрії.
Три хвилини додано. Три хвилини арбітром додано. Юрій Іванов свистить фол в атаці. Чим дуже-дуже-дуже драконить Руслана Ротаня. Подивіться. А ми дивимося на цей момент. І м'яч влучає в поперечку. І десь він поруч там з рукою Турбаєвського розминається. Давайте дивитися з усіх можливих яскравих точок. Ви знаєте, можливо, дотик уже був після того, як м'яч влучив в поперечку. Команди обіймаються, команди здобули сьогодні по одному очку. Я сподіваюся, що ви здобули трошки емоцій хоча б наприкінці поєдинку. Дякую вам за увагу. Для вас коментував цей матч Володимир Звєров. До побачення.